Друзі, доброго дня. Розпаковочка. Дивіться, Авалон. Дещо я вже розпакував, а дещо розпаковую. Що я люблю ручки. Ну, то ще жарт. Значить, дивіться, всі ви знаєте, що я ріелтор, і в мене є ще така опція, як людина мені говорить відповідну суму коштів, яку вона має, і я маю запропонувати варіанти інвестицій, варіанти, куди ці кошти вигідно вложити. Значить, в даному випадку клієнт має в бюджеті до 50 тисяч доларів, ну, тобто максимум 50 тисяч доларів, і я пропоную варіанти, куди інвестувати. Розглядаємо зараз Авалон. В конкретності Авалон Holiday One з пропозицією класного варіанту однокімнатної квартири за, значить, дивіться, кажу предметніше. Значить, ціна питання 38 179, 38 тисяч 179 доларів з розтермінуванням. Значить, ця ціна питання, вона є врахована, враховує розтермінування на 30 місяців. Чому я вам кажу? Тобто є різні варіанти розтермінування. Кому предметніше буде цікавити, 067 104 9999. В даному випадку кажу той варіант, який я буду пропонувати клієнтові і пропоную клієнтові. Значить, розтермінування на 30 місяців. Ми маємо однокімнатну квартиру. Маємо однокімнатну квартиру площею 37,43 квадратних метра. Здача будинку в експлуатацію через 2 роки. Через 2 роки. Значить, оскільки хочу, щоб це відео було і інформативне, і коротке, більш детальніше ми з вами конкретно і з цим клієнтом я ще буду знімати відео, ми пропрацюємо, коли буде предметна розмова. В даному випадку я буду рекомендувати наступним чином. Якщо клієнт хоче все ж таки квартиру залишити для себе, тоді ок. Якщо клієнт планує інвестувати і потім через певний період часу це продати, тоді треба рахувати конкретний порядок цифр. Чому? Тому що при співпраці з Авалоном вони беруть 6%, якщо квартира продається до моменту здачі будинку в експлуатацію. І, як ви знаєте, при оформленні права власності, якщо нерухоме майно менше 3 років, тоді платиться податок 6,5%. Ці цифри будуть дуже хороші. І тоді інвестиційний дохід може бути непривабливий. В даному випадку інформація буде надана. Я ще буду розглядати наступні об'єкти. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram і TikTok. Буде цікаво, буде весело. Всі запитання на мій номер телефону. Гарного дня!